Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас! Про головні події Тернополя та області далі. Військовий госпіталь у Заліщиках обслуговує та надає медичну допомогу десяткам ветеранів та інвалідів війни. У ньому перебувають військові різного віку та періодів. Це й ветерани Другої світової війни, учасники Югославської, учасники АТО та військові, які отримали травми в період повномасштабного вторгнення. Заліщицький госпіталь надає допомогу у різних напрямках. Це кардіологічна, неврологічна та реабілітаційна допомоги. Наразі заклад потребує сучасного обладнання. Аби вирішити цю проблему, у Заліщики завітала президентка Американського гуманітарного фонду, який протягом багатьох років допомагає лікарням України. Подробиці візиту дивіться далі.
Майже століття у стінах Заліщицького обласного госпіталю інвалідів війни та реабілітованих лікують та підтримують здоров'я учасників бойових дій. Ветерани Другої світової війни, учасники Югославської війни та військової операції на Кубі, учасники АТО та захисники, які зазнали травм в період повномасштабної російсько-українській війні, отримують допомогу та реабілітацію у цьому закладі. Серед пацієнтів і військовослужбовець на позивний «Войт».
Дві групи було по троє чоловік.
Чоловіка мобілізували у травні дві тисячі двадцять третього.
І підходили до позиції, вже підносили Б К, от все там буквально метрів триста лишалося.
Спочатку він пройшов місячне навчання на штурмовика в Англії, а згодом відправився на фронт. Під час виконання одного із бойових завдань Войт отримав поранення нижньої кінцівки внаслідок вибухівки, яку скинув російський дрон.
Так, звичайно, ми, у нас дві групи було по троє чоловік. І підходили до позиції, вже підносили Б К, от все там буквально метрів триста лишалось е, досвіта зранку. І підлетів один дрончик, кинув мені так верх окопа, там мені один осколок в брову і в руку попав, і другий прямо під ноги за ним зразу, там буквально дві секунди. І все, і попробивало до колін ноги, там поламало стопи мені.
Нині Войт разом із іншими перебуває на реабілітації у Заліщиках.
Я в скількох лікарнях лежав, то тут удобство, ну, поки що саме ліпше, та як е, повишений комфорт.
Проходимо всякі масажі, е, віск. Ну і, ну і все, все таке. Йдемо на поліпшення. Все нормально, доктори гарні, персонал теж.
Попри хороші відгуки військових щодо лікування, директор медзакладу запевняє, відділення реабілітації у госпіталі потребує сучаснішого обладнання, адже зараз тут працюють ще із застарілими апаратами радянських часів, а новітня техніка може у короткий термін надати бійцю кваліфіковану допомогу і поставити його на ноги. Для цього потрібні немалі гроші – сто п'ятдесят тисяч доларів, говорить директор госпіталя.
Апарати тут потрібні для розробки верхніх, нижніх кінцівок, для розробки цілого скелетного, скелету людини, щоб можна було поставити, ну, після інсульту, після мінно-вибухової травми бійця на ноги, навчити його ходити.
Для того, щоб обговорити усі потреби госпіталю та долучитися до збору коштів на сучасні апарати для реабілітації українських військових, до госпіталю приїхала президентка американського фонду. Він допомагає із забезпеченням українських медзакладів необхідним обладнанням.
It's our opinion that Americans need to focus more on the needs of Ukrainian veterans.
Ми вважаємо, що американці мають більше сфокусуватися на допомозі ветеранам. Так як ми не приймаємо участі в цій війні безпосередньо, це мінімум, який ми маємо робити.
So since we are not ourselves fighting on the ground, it is the least we can do. So since we are not ourselves fighting,
За період майже двох років повномасштабної війни фонд, де головує Лена Денман, допоміг більше двадцяти військовим госпіталям України. На Тернопільщині вона вперше. Оглянувши приміщення та обладнання у Заліщиках, жінка запевнила, намагатиметься якнайшвидше допомогти цьому медичному закладу.
Лікарня потребує багато допомоги.
It needs a lot of equipment.
Обладнання тут досі із Радянського Союзу.
Um, it looks to me like many of the items have not been updated since the Soviet era.
Я не можу обіцяти все, але ми будемо дуже почати допомагати навіть з частини.
Uh, I don't know about all, but we certainly hope to start with helping part and then eventually help help.
А далі мета – зробити все, що вони просять.
Окрім реабілітаційного відділення, у Заліщицькому госпіталю працює неврологічна та кардіологічна допомоги. Директор медзакладу розповідає, ці відділення оснащені сучасним обладнанням завдяки благодійникам із Польщі та Фінляндії. Проте питання про оновлення реабілітаційного відділення залишається невирішеним.
Вплив війни на сексуальне здоров'я. Участь у бойових діях може загрожувати не лише фізичними травмами, але й посттравматичними стресовими порушеннями, які впливають на сімейні та особисті стосунки. Тому реабілітація наших бійців має бути не лише фізична, але й психологічна та сексуальна. Остання на сьогодні мало розвинена в Україні. Причиною цьому є табуйованість та вульгаризація теми сексуальності. Як виявити потребу у такій реабілітації, куди можна звернутися бійцю за допомогою? Та як у цей час поводитися рідним, дивіться далі.
Війна триває. Сотні українських військовослужбовців сьогодні проходять фізичну та психологічну реабілітації по всій країні. Проте робота з травмованими потребує комплексного підходу. За даними Міжнародної асоціації військових реабілітологів, близько семи тисяч військових зазнали травм сечостатевої системи та потребують сексуальної реабілітації. Проте цей напрямок тільки розвивається в країні, а кількість бійців, які її потребують, зростає.
За останній період у нас не було досвіду взагалі військових дій і, відповідно, дуже сильної підготовки стосовно подальшої реабілітації у нас не було. Зараз дуже багато є Центрів, які вже на цьому акцентують увагу і говорять про те, щоб допомагати військовим. Дуже багато ми маємо із-за кордону допомоги.
Ірина Клак каже, чимало бійців, які потребують такої реабілітації, не звертаються до фахівців, а пробують самотужки впоратися із проблемами сексуального характеру. Це може погіршити ситуацію.
Сексуальність – це така властивість, з якою ми народжуємося, вона існує протягом всього нашого життя, відповідно, цього соромитись не, не варто. І коли виникають проблеми соматичного характеру, ми ж звертаємось до лікаря. Відповідно, коли у нас є проблеми сексуального характеру, ми можемо звернутися також і до лікаря, до сексолога, до психолога, і більшість цих питань вирішується.
Проблеми з сексуальним здоров'ям можуть виникати не лише на фоні фізичних травм, але й пережитого стресу. Аби випередити такі порушення, варто проконсультуватися зі спеціалістами. Чоловікам в уролога, а жінкам у гінеколога.
Перебувають у зоні бойових дій, це є стрес. Стрес – це виділення великої кількості адреналіну, який може запускати е, і статеві гормони. Тобто, з одного боку, це може викликати у них надмірне збудження, і вони тоді вважають, що зі мною не так, я, здається, на війні, а тут у мене є сексуальне збудження. Або зворотня реакція, тобто ми зараз зосереджені на бойових діях, і у мене, звісно ж, немає ніякого сексуального бажання, я про це не думаю, а потім, коли в період там відпустки, чи коли вони вже повертаються, вони починають задумуватися, а у них можуть виникати вже якісь певні проблеми.
Рідним бійців, які мають проблеми із сексуальним здоров'ям, Ірина Клак радить перш за все проговорювати про свої почуття, адже пари через тривалу відстань можуть відчувати одне до одного відчуження. Жінка переконана, в ході діалогу можна досягти бажаного результату.
Тобто ми зараз зосереджені на бойових діях, і у мене, звісно ж, немає ніякого сексуального бажання.
Також важливо не соромитися звертатися за допомогою до фахівців з психології та сексуального здоров'я.
Папа Римський дозволив благословляти одностатеві пари. Ватикан офіційно дозволив католицькому духовенству благословляти гомосексуальні пари. Релігійне управління Ватикану опублікувало відповідну декларацію. Папа Римський Франциск, який відсвяткував напередодні свій вісімдесят сьомий день народження, схвалив це рішення. У лютому дві тисячі двадцять першого року релігійний орган Ватикану оголошував, що благословення гомосексуальних пар у католицькій церкві неможливе. Тепер у Ватикані заявили, що церква розширила і збагатила своє розуміння того, що таке благословення. Можна благословляти пари в нестандартних ситуаціях та пари однієї статі, не підтверджуючи цим офіційно їх статус і не змінюючи якимось чином давнє вчення церкви про шлюб, йдеться у декларації. Найбільша шопка України у Тернополі.
Уже вісімнадцятий рік поспіль у церкві святого апостола Петра встановлюють різдвяний вертеп. Цьогоріч отці-францисканці також декілька тижнів працювали над тим, аби вже на Різдво парафіяни традиційно прийшли у храм та відчули Господнє диво. Історію про народження Ісуса та інші події розповідають маленькі фігурки різних персонажів, які з'являються у релігійній композиції. Які нові персонажі можна буде побачити у шопці цьогоріч, дивіться далі.
Вже вісімнадцятий рік поспіль у церкві святого апостола Петра напередодні Різдва з'являються різні релігійні персонажі – від маленького Ісуса до тварин, які є частиною важливої події для християнського світу – народження Христа. Саме це символізує релігійна композиція, яка вважається найбільшою в Україні. Традиція встановлювати такий різдвяний вертеп з'явилася ще вісімсот років тому, каже отець Дем'ян.
До тисяча двісті двадцять третього року церква святкувала Різдво, обходила його так традиційно, літургійно. Але святий Франциск забажав, щоб якось якби відобразити те, що відбувалося при самому народженні, тобто як виглядав цей убогий вертеп, як виглядала ця Пресвята Богородиця, Ісус.
Щороку релігійну композицію у храмі стараються оновлювати, додавати до неї нові фігури, які розповідатимуть історію не тільки про народження Ісуса. До прикладу, з'являються елементи, з якими асоціюється Тернопільщина, або ж події в країні, як от війна. Цьогоріч парафіяни побачать у шопці, як святкують Різдво Христове військові. Також з'явилися декілька замків нашого краю та один з них в українському Криму.
Все, що тут, не має сенсу без одного. Це без Ісуса Христа, який знаходиться в тих яслах. Бо весь світ, е, попросту, е, бере тайм-аут, бере паузу. Все завмирає, коли народжується наш Спаситель.
Над усіма фігурами різдвяного вертепу вже декілька років працює один і той же самий майстер. Він також є отцем-францисканцем. Його імені не називають, кажуть, так просить автор цих релігійних персонажів.
Він кожного року приїжджає, перевірює всі механізми, так як у нас шопка є з рухомими так само елементами, всі механізми, моторчики, все він, е, робить, е, щось працюється трошки над корекцією, поправлянням, е, облич і тому подібне, і він їде назад.
Наразі шопку ще довершують, її засвітять напередодні Різдва Христового, двадцять четвертого грудня. Тоді ж і запрацюють рухомі фігури. У церкві святого апостола Петра така композиція діятиме до другого лютого.
Вірте у дива, бережіть одне одного, і тоді перемога буде за нами.